Вашій увазі огляд чохла для планшета Samsung Tab E 9.6 T560 T561 від інтернет-магазину Gadget Space. Дивіться, такий цікавий чехольчик в різних кольорах: білий, голубий, чорний, золотий, сірий, рожевий, коричневий і червоний. Доступи до камери, динамік, качелька гучності, кнопка включення-виключення, зарядка, наушники, камера. Все як має бути. Підставочка так робиться. В принципі, можна під різними кутами його використовувати. Цей чехол вкладається в цю рамочку пластикову і надійно там тримається. Закривається без магнітиків. Дякую за увагу. Також у нас можете купити захисні плівки, стілуси, зовнішні акумулятори, зарядки, тримачі. Також є тримачі в машину на підголовник і на стекло. Дякую за увагу.